Хочу залишити в Ютубі передбачення. Я думаю, що в Грузії незабаром ми будемо очікувати жертву. Чому я так вважаю? Ну, процеси, які там відбуваються, змушують провести паралелі. Паралелі з тим, що було в Україні в 2013 і 2014 році. Ми як країна, ми як громадяни надзвичайно щиро повірили в мотиви людей за кордоном. Вони казали, що Україна – це Європа. Вони обіцяли повну підтримку. Вони через наших чиновників надали нам сподівання, що українці можуть жити заможньо, що українці можуть отримувати гідні європейські зарплати, що українці можуть їздити європейськими дорогами, мати європейську медицину, мати європейські пенсії і взагалі бути частиною Європи. І на початку, власне, так і сталося. Ми отримали безвізовий режим з Європейським Союзом. Щоправда, візу було не проблема оформити, і коштувала вона 20-30 доларів. Це сьогодні 20-30 доларів – це вже гроші. А тоді, в 2013 році, в 2012 році, це були не гроші. Ну, 30 доларів це було, помножте на 8, 240 гривень. І сказати, що це було багато, не можна. Отака ситуація. Що ми бачимо сьогодні в Грузії? Сьогодні в Грузії ми бачимо процеси, які можуть мати трагічні наслідки. В першу чергу для грузинів. Чи розуміють грузини, що вони роблять? Ну, якщо отак подумати. Думаю, що так. Частина грузинів розуміють, що вони роблять, а частина ні. Частина грузинів вірять в те, що Європа дуже близько. Частина грузинів впевнені, що Європа – це допомога, підтримка, це надія, це комфорт життя. Частина грузинів не хочуть думати про те, а який шлях пройшла за цей час Україна. Частина грузинів не хочуть зважати на всі ті ризики, які можуть бути, якщо ось так розпочинати шлях до Європейського Союзу. Я нагадаю історію. Нещодавно Грузія відмовилась від будь-яких перемовин про вступ до Європейського Союзу. Грузини, як і ми, не отримали НАТО, хоча там немає війни.
Хоча там немає суперечок територіальних, і вони вже давно погодились з тим, що частина окупованої території вже не їхня. Але НАТО немає. Грузини, як і ми, не отримали членство в Європейському Союзі. Грузини, як і ми, тривалі-тривалі роки виконують якісь домашні завдання. І роблять це безкінечно. Безкінечні домашні завдання. То одне не так, то друге не так. То тут зробіть реформу, то там зробіть реформу. То в освіті, то в податках, то в тарифах, то в медицині, то в пенсійній реформі, то іще щось. І причому всі ці реформи настільки часто безглузді, що ти навіть не можеш зрозуміти, що це і для чого, і чому. Ну от з останнього. В Україні на вимогу Європейського Союзу, а це зазначив заступник міністра одного, будуть вводити платні дороги. Чи то їх будуть будувати за кошти Європейського Союзу, чи то візьмуть старі радянські дороги, да назвуть платними, невідомо. Але відомо те, що Європейський Союз абсолютно ігнорує той стан, в якому перебувають українці. Їм байдуже, яку зарплату ви маєте, на яких автомобілях ви їздите, наскільки ви задоволені чиновниками, наскільки ви задоволені медициною, чи є в країні війна, чи взагалі вам до платних доріг. Їм байдуже. Вони просто виконують певну програму. А ті, хто попали в історичний період, коли ці програми реалізуються, їм байдуже. Хто зі мною на каналі давно, той знає. Я завжди був за європейський вибір, і я завжди був проти чиновників, політиків, які тягли нас туди, в бік Російської Федерації, в бік деяких азійських структур. Я за те, щоб Україна була цивілізованою європейською країною. Адже ми любимо науку, ми любимо техніку, ми любимо технології, ми любимо свободу, ми любимо займатися власною справою, ми не любимо обмежень. Нам неприємні всякі наративи, ідеології, моралі, які нам читають чиновники. Ми цього не хочемо. Але паралельно з цим потрібно мати сміливість, потрібно мати мужність для того, щоб європейським партнерам пояснити, в якому стані знаходиться Україна. І що платні дороги, реформи пенсійні, податкові, тарифні не просто не на часі, а шкідливі для людей. Але європейцям байдуже. Вони навіть на чинну владу дивляться, як на времінщиків. От сьогодні вони, а завтра будуть інші. Сьогодні ці реалізують програму, а завтра інші. І вони знайдуть можливість впливу і на цих, і на наступних.
Чи можна чинити цьому певний спротив, не зраджуючи європейський вибір? Можна. Відповідь – можна. Тільки для цього в чиновників повинна бути на першому місці доля українського народу і розуміння того, як живуть звичайні люди. То в мене таке відчуття, що до звичайного українця ставляться як до якогось розходного матеріалу. От він десь є там, але на нього ніхто не зважає. Ніхто. Я проти такої європезації, якщо вона робиться за рахунок доль тих, хто живе в Україні, тих людей, хто бореться за Україну. І в той момент, коли ми всі переносимо тяжкі наслідки війни, європейці чомусь продовжують нав'язувати нам якісь реформи, а наші чиновники продовжують виконувати ці вказівки. От я думаю, що грузини подивились на це, і влада Грузії, яка вона там не є, як би її українці деякі, надивившись марафону, не називали проросійською, подивилась і вирішила, нам такого не потрібно. Звісно, що в Грузії зараз відбувається Майдан, тому що частина грузинів, можливо, щиро вірять, а можливо, їх хтось переконав, а можливо, це агенти впливу, ми не знаємо. Так от частина грузин впевнені, що їхня доля може бути іншою. Не будемо їм заважати, у них інша держава, але доля України повинна для багатьох країн бути певним уроком, як потрібно будувати свою політику так, щоб і рухатись у правильному напряму, і при цьому не втратити людей. Така моя думка. У вас може бути своя. Не забувайте підписуватись і висловитися щодо того, що відбувається, і як ви вважаєте, чи могла Україна мати більші успіхи в європейському напрямі, якби ми не виконували всі ті вказівки так бездумно і без врахування специфіки України?